Ззовні усе це дуже схоже на урок праці. Плюс щось від креслення, малювання, можливо, й від математики. На наших очах лінія і об'єм, ледь з'явившись в уяві майбутніх архітекторів, знехотя поступаються одне одному у правах, шукають згоди. Нарешті, здається, ось воно, знайдено золоте співвідношення. Шлях до гармонійного цілого відкритий. Нехай поки що на папері і з паперу, але деталі і абриси цілком впізнані. Храми, можливо, перші в їхньому професійному поступі. Перед нами зодчество і зодчі народжуються на наших очах. Втім, залишимо пишномовність. Спустимося з неба на землю разом із метрами від архітектури Валерієм Трегубовим і Георгієм Негаєм. Так-так, вони вже підводяться з-за столу і, залишивши молодих колег у розгубленості, рушають у народ. І благо народ порається з папером. Інакше приказка «каменя на камені не залишити» набула б свого буквального значення. Та прибережемо яскраву образність для більш конструктивних цілей. Що каміння? Не в ньому справа.
Навчити людину бути архітектором неможливо, якщо людина не хоче навчитися бути архітектором. Це по-перше. По-друге, якщо у людини немає щонайменшої здібності, і якщо людина не прагне розвивати свій інтелект і професійний рівень постійно. Якщо людина стрибає тільки через ту планку, яку ми ставимо, і не підвищує її для себе самостійно, то результату не буде.
Виявляється, жодної лірики, суворі вимоги, суворі реалії життя, що й казати, поставити мету Валерій Олександрович вміє. Та й в оцінках, буває, за словом до кишені не полізе. То невже ж розчаруємося? Невже немає їх, отих прекрасних поривань в архітектурі? А як же політ, свобода творчості, музика у камені зрештою?
Я вважав, вважаю і буду вважати, архітектор без образного мислення не архітектор. Образне мислення виховує не тільки архітектура, а ще два види мистецтв.
Музика в меншій мірі, бо там треба напружуватися, щоб ці образи створювати. І література. А сучасна молодь дуже мало читає. Вони мають доступ до того, до чого ми не мали доступу. Можливо, обмеження – це теж стимул. І ви знаєте, коли я їм розповідаю, що як краще проєктувати, коли маса обмежень, чи коли тобі не обмежують твої дії, вони спочатку, не розуміючи істинної, правильної відповіді, вони кажуть, безумовно, коли немає обмежень. Ну, кажу, тоді проєктуйте будинок. А вони запитують, а який будинок, житловий чи офісний? Кажете, бачите, ви самі собі обмеження просите. Ну, кажу, житловий. А який житловий? Багатоквартирний чи на одну родину? Кажу, на одну родину. А вікна які, аркові чи прямі? І вони самі просять, дай обмеження, дай обмеження. Тобто, чим більше обмежень, тим легше працювати архітектору. Такий парадокс.
А як же все-таки слід проєктувати? Запитую архітектора і раптом замовкаю. Чи зможе відповісти ось так зразу, коротко й чітко? Бо ж люди до цього усе життя йдуть, навчаються, розвиваються, накопичують досвід. В усякому разі, у Національному технічному університеті на архітектурному факультеті майже 6 років оволодівають фахом. Дивно, але Трегубов аніскільки не знітився. Коли за плечима десятки проєктів, це вже ти сам, твоє єство, кров, думка.
Кожен об'єкт проєктується по-різному. Інколи виникає образ майбутнього храму, чи цивільного, чи житлового будинку практично миттєво. Інколи треба попрацювати, зробити декілька варіантів, начерків, абсолютно ще не оформлених в якісь конкретні деталі, елементи, частини, а таке, знаєте, як пляма, як такий серпанковий узагальнений образ. Потім ти береш гумку, витираєш, покращуєш, змінюєш, додаєш, перерисовуєш, перекреслюєш. І так поступово-поступово буває дуже швидко. Буває майже миттєво з'являється образ. Так, наприклад, було з Пантелеймоном Цілителем. Він з'явився одразу.
Так буває не завжди. Саме поняття натхнення до архітектури застосувати непросто. Бо споруда будується не лише для чогось, але й для когось. Без замовника ця галузь втрачає сенс. Ним може бути людина, а може й ціла епоха.
Інтуїтивно Трегубов відчув це ще у дитинстві. Народився у Полтаві і не розлучається з нею вже 60 з лишком років. Зв'язок споруда, суспільство, час мовою архітектурних термінів – головний конструктивний елемент його професійного і творчого мислення.
Цей куточок Полтави для мене такий же рідний, як і багато інших історичних куточків міста. Я вже не пам'ятаю, коли я вперше сюди потрапив. Напевне, це були перші класи, тому що до мене зі Львову приїжджав дядько і водив мене по Полтаві. Ми дивилися з ним на історичні пам'ятки, на будинки, на середовище. Навколо нас знаходяться будинки і старі, і нові. І не завжди нові краще, ніж старі, а інколи і псують середовище. Але на цьому місці, навколо цієї площі, розташовані три об'єкти, які є для мене, як для архітектора, і для Полтави, як для архітектурної перлини, знаковими об'єктами. Насамперед, це будинок колишньої пожежної команди, виконаний в стилістиці класицизму. По-друге, це в тому ж класицизмі в російському, але вже в особняковому, так би мовити, напрямі будинок Капніста, в якому зараз розташований музей Котляревського. Ну і, звісно, всім, ну, напевне, всесвітньо відомий пам'ятник коменданту Полтави полковнику Келіну, який було відкрито 27-26 червня 1909 року, і який був неодноразово спотворений, пошкоджений різними силами, і більшовиками, і фашистськими окупантами, і все таке інше. Але я вже пам'ятаю цей пам'ятник в тому вигляді, в якому він зараз є.
Можна сказати, Валерій Олександрович навчається в Полтави. Вважає, що поталанило йому безмежно. Та ви, напевно, й самі переконалися. Менше кілометра, невеликий відрізок Першотравневого проспекту, а скільки чудових вражень. До речі, наш екскурсовод Валерій Трегубов вбачає в цій об'єктивній особливості величезну перевагу. Завдячуючи тому, що наші попередники створювали місто як смислову історичну цілісність, грамотно і талановито, воно було і лишається своєрідним зразком навчального унаочнення.
Я безліч разів проходив повз цей будинок і кожного разу зупинявся біля нього. З дитинства, з юності я був в захваті від цієї архітектури. Дуже довершена споруда. Я її, наприклад, вважаю найкрасивішою спорудою в Полтаві. Кожного разу радію, коли дивлюсь на будинок, біля якого я зараз сиджу, і одночасно мене охоплює сум. Уявіть собі, що з цих вікон, з цих стін, з цих карнизів, з підвіконь ми приберемо архітектурні деталі. Залишаться в стінах дірки і зникне архітектура. Стане споруда, будівля, але архітектурою її називати не можна буде. Архітектура без деталей – це як обличчя без деталей. Ну, якщо зняти з обличчя зморшки, вії, брови, волосся, складочки, прищики, волосиночки, обличчя стане схемою. Моє свідоме життя, і особливо професійне життя, почалося саме в той період, коли з архітектурними деталями активно боролися. Але в моїй долі, в моєму житті з'явився Лев Семенович Вайнард, який мене повернув до історичної архітектури, усвідомлення кожної рисочки, кожної крапочки на фасадах. Він був завжди небайдужим до стану історичної архітектури. І якщо подивитися на стару Полтаву, яка була відновлена після Великої Вітчизняної війни, саме завдяки Леву Семеновичу вона повстала знову з руїн, саме з деталями, з елементами, хоча це було страшно важко. Зараз це набагато простіше, але комерційні інтереси приватних замовників при проєктуванні нових споруд беруть гору, розумієте?
Не зрозуміти, здається, неможливо, але ж є вони от ті, що не розуміють. Дорога до приміщень архітектурного факультету по вулиці Жовтневій для Трегубова і багатьох залюблених у рідне місто людей віднедавна стала випробуванням. Лише уявимо, що то для зодчого день у день бачити, як руйнується пам'ятка архітектури, колишній кадетський корпус. В його історії вже була така чорна сторінка. Велика Вітчизняна залишила слід. Але будівлю відновили ціною великих зусиль напівголодні, зранені горем люди, не чужі, наші діди-прадіди. Уявити без цієї споруди круглу площу Полтави неможливо. Та з деяких пір це чиясь власність і доля архітектурної пам'ятки буквально на волосинці. Воістину, наука усім архітекторам. Немає одвічних споруд, є вічні добро і зло.
Жахливим прикладом такої комерціалізації історичної архітектури є відбудова Успенського собору в Полтаві. Наукова робота по відновленню історичного вигляду цього об'єкту тривала більше 15 років. Валерій Олександрович починав це все ще задовго до незалежної України, задовго до того часу, коли було дозволено будувати храми. Я до цього підключилась уже десь в 1995 році, ще на дипломному своєму проєкті. І ми завершували цей проєкт уже разом, зробили ескізний проєкт, ми отримали авторське свідоцтво на цей проєкт, вимірювали кожну детальку, були зроблені розкопки фундаментів, залучались студенти, ми працювали. Звичайно, це все було на ентузіазмі голому. Потім, коли розпочались вибори президента України 2004 року, чомусь це все одразу перестало бути потрібним саме в тому вигляді, в якому воно повинно бути. Авторське свідоцтво це взагалі виявилось таким папірцем, який ні для кого не є законним актом. Звичайно, вже так трішечки цей біль не такий гострий, як це було в 2004 році, але він нікуди не зникає, він є, і ця проблема існує, і вона потребує свого вирішення. Зупинятись ми не збираємось і не зупиняємось. Якщо ми не знайшли правди в українських судах, то все ж таки в Європі ми намагаємось отримати справедливий вирок. Ми готуємо документи на Європейський суд з захисту прав людини. І тому на це все потрібен час, і ми будемо чекати. Ми терпляче дочекаємось результату.
Чекати. Здається, не ліпший вихід для активної людини. Але Валерій Трегубов не втрачає оптимізму. Роботи в члена-кореспондента Української академії архітектури завжди вдосталь. Викладання, наука, проєктування, громадські справи. З роками усе ясніше окреслюються пріоритети, те, до чого зобов'язаний прикласти душу тільки ти. Те, у чому, як сказав мудрець, на людину розраховує Бог.
Я дуже люблю колупатися в землі, перебирати, переминати оці грудочки, робити з грудок рівно спушену землю. І коли я саджав жоржину, я відчував, що вона дякує мені за те, що я їй даю життя.
Весь вільний час, який в мене буває, з квітня по листопад я проводжу тут. Ми виїжджаємо з дружиною сюди на ціле літо. І живемо тут. Я дуже полюбляю, прокинувшись о 5 ранку, вийти ще, коли тільки-тільки починає сонце сходити. Нікого немає, пташки співають, цвірінчать горобці, співають синички, шпаки. Дятли прилітають, довбуть, шукають собі поживу під корою. І прокидається природа. Простота і єство природи, і утаємниченість її вимагають ще й наявності в цьому середовищі щирих друзів. І я дуже люблю, коли сюди до мене приїжджають друзі, коли ми спілкуємося, коли ми сидимо, п'ємо чай, п'ємо каву, їмо тістечка, розмовляємо. І розмовляємо не про дріб'язок про якийсь, а про те ж саме єство, в якому ми знаходимося. Передай мне, пожалуйста, чайничек. Давай. Ты, конечно, помнишь нашу первую учительницу Антонину Ивановну, которая нас вела В первых классах.
бы, еще бы.
Ты знаешь, был такой дикий сюрприз. В четверг она где-то нашла мой мобильный телефон, поставила туда.
Да, я тебе могу рассказать секрет, откуда она его взяла.
А откуда?
А позвонил мне Саша Дробязгин.
Ну.
Вот, и говорит: Антонина ищет твой телефон. Видела, по всей видимости.
Тебе сколько сахара?
Два. По всей видимости, увидела по телевидению твой репортаж какой-то, интервью с тобой.
О выставке, наверное.
О выставке, да. И начала искать твой номер. Нашла Сашу, потом нашла, естественно, ко мне добрались, но я тебя тут и сдал.
Да? А Антонина же не сказала, что телефон от тебя. Она просто, причем, что самое интересное, она позвонила, женщина, слышу голос знакомый: я тебя, Валерочка, поздравляю с юбилеем, я тебе желаю всего самого лучшего. Я слышу голос знакомый, кто это? Она говорит, сейчас узнаешь. И продолжает меня поздравлять. А ты помнишь, какой Антонина была молодой, высокой, красивой, когда она пришла к нам, к первоклашкам? Я в нее втрескался по уши. Значит, я бегал по любому поводу к ней, где она жила. Она жила на квартире у моих родственников на горе Марата, чуть ниже тебя.
Ну да, Чуть ниже меня, да.
И я бегал, морочил ей голову. Это я понимал потом, как это было наивно, вот поводы эти придуманные.
Нет, ты один был влюблен в свою учительницу. Это болезнь очень многих ребят, по крайней мере, очень многих.
Да? Да? Понятно.
Но школа дала нам очень многое. Кто стал хулиганом, кто стал архитектором. В отличие от меня, допустим, ты стал, по крайней мере, ты для себя определил. Ты рисовал прекрасно в школе.
Ну, ты тоже рисовал.
Ну, я рисовал, но я был вольно определяющимся учеником художественной школы.
Ну, ты знаешь, здесь именно, где мы сейчас с тобой сидим, вспоминается одна притча, которая мне страшно нравится и которая, в общем-то, где-то внутри я считаю своим жизненным кредом. А притча следующая. Жил такой древний философ Диоген. Все мы его знаем. Жил он в бочке, дома У него не было, ну типа как бы, да.
Якобы.
Вот. Было у него рубище, и из всех вещей была плохонькая такая керамическая плошка, в которой ему там давали попить, поесть. И как-то в жаркий день Диоген шел, значит, рощей. Ему страшно захотелось пить. Он достал из кармана своего рубища эту плошку, увидел родничок, подошел к нему. И только наклонился набрать в плошку водички, подбегает пастушок. Вот так вот ручками, хопа!
И перекрыл.
Попил, не, попил и побежал. Диоген посмотрел на эту плошку и выбросил ее. Понимаешь? Оказывается, в жизни, Оказывается, в жизни можно даже без плошки обойтись.
обязательно иметь и плошку.
Можно вот из рук, как пастушок научил мудрости высшей Диогена, понимаешь? Что все это бренно, все это проходит. А, ну ты знаешь, вот когда ты приезжаешь, когда вы с Татьяной приезжаете, я, честно говорю, каждый раз кайф ловлю. Когда вы здесь, когда мы за столом, когда... Приезжайте сегодня вечером.
Підготовку до 300-річчя Полтавської битви у 2009-му можна було б назвати зоряним часом Трегубова. По суті, його проект було ухвалено як основу монументального втілення теми. Зрозуміло, це не лише об'єкти, абсолютно нові й реконструйовані. Архітектор запропонував концепцію, бачення події. Наскільки непросто було готувати її, годі й казати, бо йшлося про міжнародні відносини, складні і неоднозначні для доль Росії, Швеції, України у часи Північної війни і потім в історичній перспективі. І тому потрібно було визначити не лише роль Полтави як пункту, де зійшлися військові сили, але й нинішню її позицію.
Трегубовим була створена концепція розвитку національного заповідника поле Полтавської битви. І за цією концепцією планувалася реконструкція всіх пам'яток, які пов'язані з Полтавською баталією, та створення нових. Це була грандіозна програма, власне, продовження тої роботи, яка була розпочата ще в 50-х роках Левом Семеновичем Вайнгортом. Трегубов – це не просто архітектор, це людина, можна його назвати істориком, тому що без знання історичних фактів, якими були Раніше, з якими вони подіями пов'язані, не можна відтворити історичну дійсність.
Він є постійним членом науково-методичної ради з охорони культурної спадщини та історичного середовища міста Полтави. То серед членів, а до цього складу входять представники інтелігенції, викладачі вузів, представники музейних закладів, органів місцевого самоврядування, то слово Валерія Олександровича завжди в авторитеті.
Він перш за все користується високим авторитетом серед студентів, у яких він викладає. Він вимогливий викладач, вимогливий завідувач кафедри, і це приносить свої результати. Він користується авторитетом і в колективі, тому що на всіх засіданнях і вченої ради університету, і на конференціях трудового колективу університету постійно виступає з конструктивними діловими пропозиціями, має свою власну думку, яка направлена перш за все на подальший розвиток як факультету, так і університету в цілому.
Ротонда пам'яті належить до реалізованих проєктів Валерія Олександровича. На ювілейній виставці до свого 60-річчя Трегубов обрав для них особливе місце – стіна, освітлена природним світлом. За нереалізованими проектами, звісно, журиться, особливо за храмами. Впевнений, вони потрібні Полтаві, історичному місту зі своїми завданнями і навіть місією. Більшість гостей виставки, напевно, побачили їх уперше. Свято-Володимирський храм, храм Юрія Змієборця. Він запроєктував їх для Полтави.
Я особисто колись із Валерієм Олександровичем була в Державній службі охорони культурної спадщини. І от я дивилася, як він переймається відродженням оцих культових споруд. Йому все не байдуже. Добре, що є такі люди, вони не дають нам, чиновникам, спокою. Ми потім аналізуємо саме себе, йдемо вперед.
Я не можу висловити, наскільки я йому вдячна за ті уроки, які він мені надав. Можу одне сказати, що подекуди болісні ці уроки, але таке воно життя. Я йому вдячна за те, що він завжди навчав чуйності, професійності, вірності своїй справі, чуттєвому відношенню до кожної речі, яку ти робиш.
Дуже цікава людина, оригінальна, самобутня, ну, власне, на Полтаву один такий, от, то це беззаперечно так. От, і як фахівець дуже високого рівня майстер. От, він складна людина, суперечлива в чомусь, але врешті-решт виявляється, що він, ну, конструктивний в основі своїй.
Серйозні досягнення серйозної людини на виставці знайшли несподіване продовження. Значну частину експозиції склали графічні аркуші. Що це? Мистецтво між справами? Відгомін проєктувального неспокою за кавою?
Безумовно, я подивився на його графічні роботи, яких я раніше не бачив. Це надзвичайно витончені, композиційно довершені, витончені графічно у графічному плані. Я був здивований, якою майстерністю він графічною володіє. Він і в графіці, і в архітектурі він композитор. Тобто композиційний елемент він превалює. Це безумовно добре. В епоху Відродження, в епоху титанів, архітектори вони завжди були і художниками, і скульпторами, і архітекторами. Вони були талановиті люди. І Валерій Олександрович, як людина безумовно талановита, він є і архітектором, і художником, і навіть поетом.
В творчестве Валерия Александровича, по-моему, главное вот эта любовь к графике. Он как будто рентген, как будто взгляд сквозь суть вещей и понятий. Он изображает не просто рисунок, он изображает саму структуру, саму морфологию явления.
Дивні зображення чимось нагадують шаржі, але несподівані, іронічно-філософські і по-естетському вишукані. Здається, автор приміряє одному йому відомі личини, маски, фігури і відчуває, що то є перевтілення у життя інших людей, тварин, рослин і ангелів, навіть якщо вони миттєві, наче спалах вогню.